Всім вітання! Я друг Арієць, хорунжої служби 3-ї окремої штурмової бригади. І сьогодні ми з вами проговоримо про 12 прикмет характеру українського націоналіста. 20 століття в історії України – один з найскладніших періодів довготривалої кривавої боротьби за свободу, за здобуття, а згодом і за відновлення української незалежності. Перебуваючи в надскладних умовах життя, українські націоналісти розробили певну систему поглядів, цінностей та правил. Вони допомагали їм і надалі боротися у вкрай нерівному співвідношенні сил, коли проти них був фактично увесь світ. У час, коли західна демократія продовжувала на власний розсуд, згідно особистих інтересів, визначати, хто має право отримати державу і незалежність, ми продовжували вести нерівний бій. Бій, який тривав не одне століття за власне місце в історико-культурній, а також геополітичній площині Європи. Провідні члени Української військової організації, а також Організації українських націоналістів розробили 12 прикмет характеру українського націоналіста, 44 правила життя українського націоналіста, молитву та також декалог українського націоналіста. Вище вказані речі – це не просто голосні слова про історію, високі ідеали чи якісь стандарти. Це сенс життя, вектор напрямку і визначені способи боротьби за українську націю та українську державу. Нагадування про те, ким ми маємо бути, аби перемогти. Автором 12 прикмет є Ярослав Старух, український провідний військовий та державний діяч, член ОУН, а також краєвий провідник ОУН Закерзонського краю. Першою прикметою характеру це є всеготовність, завжди готовий. Тобто український націоналіст, який є вояком Української революційної армії. Він бореться на великому всеохоплюючому фронті Української національної революції. Віддаючи всі свої сили, він готовий кожної хвилини віддати і своє життя. Український націоналіст є завжди в повній бойовій готовності. Друга прикмета – безкорисливий. Це значить, що ідею українського націоналізму та службу їй він ставить вище всіх скарбів цього світу. Для неї він проміняє з радістю спокійне та вигідне життя на тверду долю воїна-борця, теплу хату на окопи чи тюрму. Щастя шукає і знаходить він у радості боротьби, на службі у великій святій справі. Лише у щасті української нації щастя українського націоналіста, її воля, слава, могутність. Це його найбільше бажання. Третя прикмета – чесний. Це значить, що ім'я українського націоналіста він носить гідно і ніколи його не сплямить ніяким нечесним вчинком. Він завжди дотримується високих вимог націоналістичної моралі. Мораль опортуністичного світу плекає бездіяльність, страх, фарисейство та угодовство. Мораль націоналістична – це мораль нового світу, світу чину і боротьби. Її засади тверді та високі. Вона є основою чинного і чистого, мов кришталь, характеру українського націоналіста, лицаря, революціонера. Я майже як якийсь ролик на політичну програму записую. Дисциплінований або карний.
Це значить, що він вірний аж до смерті ідеї українського націоналізму, організації українських націоналістів та її провідникам. Кожний наказ для нього святий. Він знає, що дисципліна – це основа організації сили, а анархія – це руїна. Тому він завжди підтримує авторитет проводу організації та української нації. Активний та ініціативний. Це значить, що він бореться всіма силами, використовуючи кожну хвилину для добра великої справи української національної революції. Він не знає бездіяльності. У нього за думкою і словом іде чин, мов за блискавкою грім. Бо життя – це рух, боротьба, а спокій – це застій та холодна смерть. Кожну ідею, організацію чи людину він оцінює по справах, не по словах. Пасивність – це прикмета раба. І пасивності він протиставляє творчу ініціативу. Я забуваю ось цю напружену активність борця. Прям напружену. Він так сидить, напружується. Починаються ці сміхуйочечки. Пасивність – це прикмета раба. Пасивності він протиставляє творчу ініціативу, а також напружену активність борця, провідника. Шостий прикмета. Шостий. <laughs>
Суші шостий, потому що.
<laughs> Викликаємо дельфінів. Шоста прикмета – відважний. Це значить, що він завжди відважно і безстрашно протиставляється усім небезпекам та перешкодам. Він не знає, що таке страх. Заяча вдача боягуза йому чужа та гидка. Рішучий. Це значить, що кожну свою постанову, кожний наказ він виконує рішуче і без вагань. Постановив – зробив. Восьма прикмета – витривалий. Це значить, що він завжди бореться завзято та витривало. Він знає, що без витривалості, доведеної до впертості, немає перемоги. Врівноважений. Це значить, що він у всіх випадках життя має повну рівновагу духу. Життя українського націоналіста повне складнощів, перешкод та небезпек. Щоб їх перебороти, щоб опанувати становище, зібрати сили у відповідному місці для удару, насамперед потрібно опанувати себе. Тому український націоналіст у підпіллі і відкритому бою, в окопі чи в тюрмі, в тріумфі чи на сходинках шибениці завжди врівноважений, завжди однаково спокійний, гордий та усміхнений. Вміє по-лицарськи перемагати та по-геройськи вмирати. Десята прикмета – точний. Це значить, що він завжди притримується точності в житті аж до дрібниць. Здоровий. Це значить, що він завжди хоче бути здоровим. Він хоче, щоб українське молоде покоління було здоровим. Україна потребує сильних та здоровим тілом і духом синів. Тому він у міру можливості поширює руханку та спорт. Не руйнує свого здоров'я гулящим життям, вживанням отрут, не п'є і не курить. В українського націоналіста велика ідея в серці.
вогонь революційного духу в грудях. Та 12-та прикмета – обережний. Це значить, що він завжди суворо дотримується усіх засад конспірації. 12 прикмет характеру українського націоналіста – це необхідність в умовах війни. Вони виокремлюють нашу націю з-поміж інших, характеризують нас як воїнів та людей свого часу. Це вектор, згідно якого ми рухаємось, один із способів досягнення наших цілей на сьогоднішній день. Те, ким ми маємо бути і що уособлювати, аби реалізувати українське майбутнє. І у свій час допомогти народу стати нацією на прикладі наших власних досягнень і воїнського чину, зокрема. Наша боротьба триває, а отже, принципи, шлях, орієнтири українського націоналіста важливі як ніколи для досягнення пріоритетних прагнень. Перемоги у російсько-українській війні, розбудови української нації та української держави. Всім дякую за увагу! Лайк, підписка, коментар. І якщо хочете більше подібного контенту, переходьте на соцмережі Хорунжої служби 3-ї окремої штурмової бригади. Слава нації!